Є хто розбирається в монетах? <clears throat> Хто може підказати, як оприділити цінність, які є цінні, які не цінні? Я так примерно по сайтах подивився, полазив, але, чесно кажучи, там, ну, я, я не розумію, там треба дивитися якісь, скільки там міліметрів від того, скільки того, скільки цього, якісь там такі знаки. Я не розумію, як так просто взяти і оприділити, що є цінне, що не цінне. О, блін. Даже такі щось. Нічого, почекаю, коли розпадеться. Історики щось заплатять, наверно, <laughs> за ці штуки. Денарі. Денари. Ну, тут більшість якихось таких простих, якісь теж непонятні монетки якісь. Ну, виглядає дуже круто. Не стара, але дуже класно виглядає. Чітко, не? Словацька Республіка. Форінт. Це що, білоруська? Ну, в общем, є різні. Щоб не оприділити якось. Да, наверное, треба їх почистити. Ну, це все современне. Ай, блін. Треба, коротше, якось взяти і порозбиратися з ними. Три копійки. Нічого, буду розбиратися потрошки.